Всім hello! Сьогоднішнє моє відео про розпаковку моїх речей на осінь. Так-так, деякі я з них замовляла в інстаграмі, в онлайн-магазині, а деякі я брала в офлайн-магазині, тобто я приміряла, дивилася, чи воно мені підходить, чи ні. Погнали! І перша річ, я купувала в офлайн-магазині, це ось такий офігенний світшот. Рукава в нього така типу як плащівочка. Мені дуже подобається його колір. Мені такий підходить, такий темно-зелений. Я б навіть сказала, що це якийсь болотний. Можна його ось тут внизу затягнути більше-менше. І, ну, супер кайфово, я такий хотіла. Пішли далі. Ні, ну, звісно, під білі джинси це б лучше виглядало. Але, ребята, мені їх не одягати. Далі у нас це ось такий лонгслів, колір бордо, він навіть на камері ярче, тобто є виріз для пальчика. Ну, колір прям мені здається, що мені дуже підходить. Купляла його в онлайн-магазині. Те, що я купувала онлайн, я залишу в описі цього відео. Ну, тобто, я рахую, що це офігенний лонгслів. Ребята, я считаю, это разрыв. З цими джинсами. Цей лонг. Я ж не думала, що мені так бордовий піде, вот прям отвечаю. Вырез для пальчика, как бы просто нет слов. Рекомендацион. Світшот, але вже такого бежевого кольору. Купувала його в магазині. Є рукава. Можна розстібнуто, мені більш розстібнуто подобається, можна застібнути. Колір така, як молочна кость, я не знаю. Ну, на камері не так видно, але така молочна кость, такий якийсь бежевий. Ось таке плаття в клітинку, такий чорний з білим. Рукава на три четверті, тобто такі недовгі. Ось тут на гудзичках плаття. Ну, теж не занадто довге, але кайфове. Мені подобається. Давайте далі поговоримо про прикраси. Це ось таке божественне. Я вже була, до речі, в ньому в одному із відео. Божественне з сердечком ожерелье від Tendra. Я вже була в цьому костюмі, вже ходила в ньому. Це такий кайфовий кофейний колір. І ще штани такі облягаючі, підкреслюють все, що нам треба. Від Андре Тан. Ну, скажіть, кайфовий. І ззаді просто.
Вау! Я считаю, що тут я как бы слова лишні, да? Цей колір. Зараз буде ще одне відео вже зі штанами, бо, чесно скажу, лень одягати штани, ну, але ці рукава, ці гудзички, чесно скажу, це я не купляла, це мені подарили.
My testimony's no phony, yeah.
Бежевий костюм, теж така, як це, як це сказати, база з капюшоном. Самий звичайний бежевий костюм. Тобто нічого супер такого я про нього вам не розкажу. До нього ще йдуть штанишки. Такі полуоблягаючі, але не облягаючі, такі більш оверсайзні. Кофта то сто відсотків оверсайзна. Купила собі нову піжаму. Такі атласні штани зі смішними мишками. Такі довгенькі. Да. І до нього футболочка. Трохи пом'ята, бо я вже в ній якби користувалася, але от. Синій колір мені такий підходить, теж мішка. Офігенно виглядає. Наступне, що я вам хочу показати, це трохи з косметики. Купувала я його не онлайн. Да, бо я думаю, такі речі треба вибирати, особливо коли ти не знаєш, що воно сто відсотків тобі підійде. Тому тіні базові, тобто з блискітками, просто матові. Тобто я взяла три. Ну, якби це сто відсотків мені підійде, я вже користувалася деякими з них. Як це показують ці всі б'юті-блогери. Отак. Коротше, це е, блиск для губ. Він яркий. Це не на кожен день, але на якісь свята на щось підійде. Далі, це комбо. Це такий нюдовий. Це вже такий на кожен день блиск. І поверх нього я можу додати ось такі блискітки. Якщо оце отак соєдинить, мій рекомендаціон. І останнє, що я вам хочу показати, я в ньому зараз сиджу. Це оверсайзний светр, я б сказала. Тобто, ось такий в оверсайзний, прям супер. Мені кажеться, що тут ще друга я можу поміститися. В лінію, такий нюдовий. На камері він може бути білим, але він нюдовий. Да. Кофту, я считаю, ребята, ну це просто пушка, бомба і петарда вместе взятых. Оверсайз, ну як я люблю. Хочеш, можеш закатати, хочеш, не закатуй, ну.
Ну ось і всі мої покупочки, я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, підписочка, не забувай його коментувати і зустрінемось в наступному відео. Па-па!